І знову вас вітає гурт «Дубайські коломийки». Як бачите, у нас поповнення. Е, Ірина Рибалка приєдналася до нашого гурту. Макс Миланич все ще грає на гітарі. Я в образі трошки незвичному. Сьогодні ми заспіваємо переробку е, на пісню «Ой, під вишнею, під черешнею». Ми не змогли знайти ні вишні, ні черешні, тому ми взяли фінікову пальму. І відповідно пісня називається «Ой, під пальмою фініковою».
Ой, під пальмою фініковою стояв калудіж даші з Гальою балуваною.
Стояв калудіж даші з Гальою балуваною.
І просилася, і молилася.
Пусти ж мене, мій хабібі, в клуб кавалі погулять.
Пусти ж мене, мій хабібі, в клуб кавалі погулять. А я сам не піду, шугада не пущу, бо ти ж мене правовірного соромиш на біду, бо ти ж мене правовірного соромиш на біду. Куплю я тобі вертуту, мобілочку круту, Лексус і Феррарі, хай будуть у парі.
Лексус і Феррарі, хай будуть у парі.
Ой, не хочу я машин, бо дорожчає бензин. І то та мобілка, ну і то дідька.
І то та мобілка, ну і то дідька.
Ти хабібі скучний мій, хоч і дуже багатий, мушу я сказати, хочу тусувати.
Мушу я сказати, хочу
тусувати. Я поїхав в Абу-Дабі на верблюжу ферму.
Ой, щоб з'їв ти там не свіжу курячу шаверму. А я собі знайшла хлопця без піжами. На мені він женився і відправ до мами.
Та насправді є тут пари арабо-українські. Живуть добре, діток мають, не як наші пісні.
Живуть добре, діток мають,
не як наші пісні.
Поміж нами тане лід, сорок градусів в обід. Ми залишимося тут, бо на вулиці капут.